Ну, це може бути стерильність пилку при спекотних умовах. От хто рахує багато помилково, що якщо температури піднялися там до тридцяти п'яти, от це зараз ми нагонимо, да? От той, як кажуть, упущений час, вже при, при, при плюс тридцяти п'яти рослина вона вже не розвивається. Тому от, от той, якраз ті умови в травні місяці, які вплинули на стан розвитку посівів, коли були і навіть холодні ночі, ми пам'ятаємо, то на даний час вони ще поки не компенсувалися. Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». І про що сьогодні піде мова, друзі, а перед тим, як я вам розповім досить цікаву, хорошу інформацію на нашому каналі, з вас подобаєчка і підписочка. Е, а з нас хороший, якісний контент. Приїжджаючи наших клієнтів, партнерів, друзі, нам е, вони задають, е, ну, фермера, хлопці задають питання, яке дійсно турбує. Встановилася спека до сорока, до сорока п'яти, в залежності це південь чи, можливо, північ України. Але все-таки спека, і ви бачите, що робиться в країнах Європейського Союзу, коли там до п'ятдесяти градусів температури піднімаються. Але в кожного болить своє. Що буде, наприклад, із посівами а, на полях, що буде з соняшником, що буде з соєю, що буде відбуватися із кукурузкою, друзі. Ну, жара встановилася ще тільки пару днів, і питання, друзі, буде залежати від багатьох факторів, багатьох чинників насамперед, друзі. Буде залежати від ваших ґрунтів, від ваших полів, від вашої, вашої системи мінерального живлення. Хто що дав, чи дали ви калій, наприклад, який дає можливість все-таки пережити цю жару, е, помагає дійсно калій. Можливо, е, ваші ґрунти багаті, багаті на калій, на калій, але рослина його може не засвоїти, друзі. Це е, жара може впливати і на е, те, а в якій фазі розвитку ваші посіви. Хто спізнився, посіяв пізно в травні місяці і кукурузка ще по коліна, там вона найбільше може якраз попасти під спеку. Е, якщо вона ще не виконала волоть і ще немає качана, зазвичай волоть виходить першою і потім зацвітає, потім з'являються ниточки, приймочки на жіночому органі на качані і йде запилення, друзі. То спека, вона якраз і впливає, коли може бути стерилізуватися оця пильця і просто не запиляти качан. Якщо ще немає волоті, друзі, нормальний тургор, от ви бачите, як на цій рослині, не турбуйтеся, йде нормальне утворення повітряних коренів на кукурудзці. Тобто ще немає ніякої тривоги.
Все буде залежати, а як довго буде тривати оця спека, а скільки вологи в вашому ґрунті, скільки випало опадів, наприклад, в червні. Через те, що в багатьох регіонах в червні випало і до ста міліметрів опадів, а в кого їх взагалі не випало. Розумієте? Тобто а, важко дати питання всім по кожному полю, яке є в Україні, а як оця спека вплине на стан тієї чи іншої культури. Да, дійсно, друзі, є оптимальні умови для розвитку е, рослин в різні фази. Е, фазу цвітіння соя може абортувати квіти, розумієте? Коли е, відносна вологість повітря опускається нижче тридцяти відсотків, абортуються квіти на сої і вона не утворює вже боби. Спека може вплинути негативно на озиму пшеницю, особливо на пізні стиглі сорти, та і на середньопізні сорти, які знаходяться в фазі молочної, навіть молочно-воскової стиглості. Ранньостиглі, які вже мають воскову стиглість, вже ця спека вже вона сильно не вплине. Тому це також необхідно брати до уваги. Тому відповідь така, друзі. Все буде залежати і все залежить від стану ваших посівів, від вашої технології, від системи мінерального живлення, від сортової політики, гібридної політики і від, ну, відповідно від тривалості оцих погодно-кліматичних умов. Оце, оце, друзі, відповідь, а як впливає ця спека на стан посівів.
А якщо вже кукуруза викинула волоть, то що?
Ну, це може бути стерильність пилку, пилкових зерен, але досить багато, десь більше мільйона пилкових зерен в одній волоті. І вони запиляють рильця, ці ниточки на качані, да? І може бути через зерниця. Тобто качан, він може, ну, неповне мати зерно, розумієте? Оце може бути проблема. На, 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 на даний час ми те, що ми об'їжджали, дивилися, ми не бачили ще критичних умов, листя ще не скручується, ну, на даний час. Тому це ті посіви ранні, де вже квітує кукурузка, там також необхідно дивитися.
А те, що ти раніше казав, що кукуруза не набирає суму ефективних температур, це як скажеться?
Тоже хороше запитання через те, що при спекотних умовах, от хто рахує багато помилково, що якщо температури піднялися там до тридцяти п'яти, от це зараз ми нагонимо, да, от той Як кажуть, упущений час, тобто ті температури ефективні. А є біологічний мінімум, є біологічний максимум. Біологічний мінімум, наприклад, для кукурузи плюс десять, біологічний максимум плюс тридцять. Вже при, при, при плюс тридцяти п'яти рослина вона вже не розвивається. Тому от, от той, якраз ті умови в травні місяці, які вплинули на стан розвитку посівів, коли були і навіть холодні ночі, ми пам'ятаємо, то на даний час вони ще поки не компенсувалися. Ми бачили погано розвинуті посіви соняшнику. Жовтого не бачили, як дехто показує, але те, що він ще по коліна є. Ми бачили і кукурузку, яка має там сім-вісім листків і ще по коліна. І ми бачимо от кукурузу, яка от вже з'являється волоть, і вона от через два дні, ну тут в залежності скільки листочків, от два листочка залишилося, це десь чотири дні, п'ять днів і вже волоть починає зацвітати. Тому ті проблеми, ну, які ми говорили, що не добрали ми по температурам, вони ще можуть сказатися негативно.
То чого чекати?
Добра і злагоди. Все буде добре. Чекайте, друзі, що випадуть опади. І на ваших полях, якщо ви підписані на наш канал, то буде тільки хороші результати. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS в цій чудовій кукурудзі. І я, Олексій Сергієнко. Коментуйте, задавайте запитання, а який стан ваших посівів, як спека впливає на ваші посіви. Тільки задавайте хороші, адекватні запитання, дурниць не задавайте, немає часу на них відповідати. На все добре, до зустрічі, пока-пока.